Я радий долучити до нашого ефіру народного депутата України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу долучається. Пане Георгію, слава Україні! Вітаємо вас. Доброго ранку. Як чуєте студію, пане Георгію?
Чути добре. Доброго ранку, українським героям слава.
Да. Спасибі вам, ми вас теж чуємо добре. Отже, пане Георгію, ми з паном Миколою Томенком вже почали обговорення мобілізації, зокрема ініціативу Мін'юсту і навіть, ну, таку більш жорстку вимогу, яку поставив Денис Малюська, керівник відповідно цього міністерства, про те, що має бути обов'язкова мобілізація засуджених, що це не право чи можливість, що це, оскільки це обов'язок громадян, то це має бути для засуджених обов'язково. Чи підтримуєте ви таку позицію і такі зміни до законопроекту про мобілізацію?
Я точно не підтримую <clears throat> будь, будь-які норми, які пропонуються в плані примусу. Тобто я знаю точно, що є засуджені, які готові і хочуть захищати вітчизну, і переконаний, що їм можливість таку треба давати. Причому я не згідний, що там треба якось ділити по тим статтям, за які вони відбувають покарання. Я думаю, що це тонкіший процес, ніж просто там якісь цифри або норми, які вони порушили і опинилися за ґратами. Я думаю, що головне, щоб фахівці військового напрямку розуміли, що ці люди можуть бути корисними на фронті. І ми спілкувалися, до речі, на ці теми з деякими ну, авторитетними правоохоронцями, колишніми, там і генерали, і так далі. І там були пропозиції, що не варто їх мобілізовувати прямо там, да, з камери, скажімо так, а треба умовно, умовно дострокове звільнення оформляти, а потім їх вже мобілізовувати, тих, які готові фізично і морально захищати вітчизну, для того, щоб вони не почувалися, що там, ну, не знаю, прям засудженого взяли на фронт, а от його умовно достроково звільнили за правильну поведінку, так, і далі він став на захист вітчизни.
Так. Що ж, тут позиція зрозуміла, пане Георгію. Тоді давайте рухатись до наступної теми. Ми хотіли обговорити з вами блок про е, Telegram. Так, і я нагадаю нашим глядачам, що в нас триває опитування відповідно в YouTube-спільноті і в Telegram-каналі. Питання звучить так: чи готові ви відмовитися від Телеграму? Е, так, відчуваю небезпеку, ні, не вірю у вигадки. І е, пункт номер три – закрити Telegram неможливо. Такі варіанти відповідей, друзі, підсумки будуть наприкінці ефіру. Ну а зараз ми додамо, так мовити, контексту до цієї теми і обговоримо з нашими гостями.
Так, що відомо щодо Телеграму, чому вкотре з'являється інформація про те, аби заборонити доступ? В українській розвідці визнають, що Телеграм містить низку загроз для безпеки України і потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Йдеться про окремих користувачів чи окремі медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи, сказав представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. Відтак, за його словами, Україна вибудовує зараз комунікацію з адміністраціями усіх платформ, у тому числі і з Телеграм, аби працювати за прозорими правилами і згідно з українським законодавством і відповідно до міжнародних стандартів. Ну і е, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасимюк повідомила, що у Верховній Раді міркують над регулюванням Телеграм. Про що говорять зараз у Верховній Раді, про що точаться розмови і в кінечнім, в кінечному результаті, що ми побачимо, як буде регулюватися питання з Телеграмом, його загалом закриють, заборонять на території України, чи це буде стосуватися окремих користувачів?
Якщо говорити про те, про що говорять в Верховній Раді, то зараз може бути приблизно зо чотириста з хвостиком думок на цю тему, так, скільки є депутатів, стільки може бути думок. Е, якщо були б якісь законодавчі ініціативи відповідні, то можна було б говорити вже вужче. Е, особисто я переконаний, що е, треба наводити лад взагалі в з соцмережами, в якому сенсі? Тобто, на мою думку, не варто плутати право на брехню із свободою слова. Тобто я переконаний, що е, брехні треба дати відсіч, де б воно не було, там, чи в соцмережах, чи на сайтах, на телебаченні і так далі. Але не плутати це ще раз з обмеженням свободи слова, тому що кожен громадянин має почуватися вільно, висловлювати свою позицію, просто має знати, що якщо він бреше, він буде за це покараний або як мінімум позбавлений можливості на тих платформах, де він це робив, далі продовжувати брехати, маніпулювати відверто там і вводити в оману співгромадян, і взагалі всіх користувачів.
Пане Миколо, яка ваша позиція? Ви були депутатом багато скликань у Верховній Раді. У вас сто відсотків, впевнена, є своя позиція щодо заборони телеграм-каналу, щодо заборони як загалом, так і заборони окремих користувачів.
Дивіться, звісно, я як людина, яка творила законодавство на захист свободи слова, звичайно, сьогодні мушу зауважити, що ну, є принципова різниця між моїм головуванням в комітеті, наприклад, у дві тисячі другому році і, і сьогодні під час війни. Тобто війна, і треба визнати, вона однозначно диктує нам інший формат забезпечення державної інформаційної безпеки. І тут я противник маніпуляцій, зловживань, про абсолютну свободу слова. Перше, ніколи немає абсолютної свободи слова і не було, а тим більше в умовах війни. Тобто я е, сьогодні вважаю, що мусять бути чіткі принципи і приписи з точки зору того, що таке державна інформаційна безпека. І я думаю, що це недопрацювання. Це я не вважаю, що це перш за все проблема Верховної Ради. У нас є Рада національної безпеки і оборони, вона повинна була запропонувати стратегію чітку захисту інформаційної безпеки. А Верховна Рада в контексті реалізації цієї стратегії мусила б, наприклад, уже реагувати е, е, змінами до законодавства е, в ті чи інші закони. І тому чи це Telegram, чи якась інша платформа, тобто, ще раз я кажу, це повинні бути єдині публічні приписи, тобто ми повинні розуміти, хто за цим стоїть, наскільки цю інституцію використовується, наприклад, проти України е, і таке інше. Тому, на жаль, це було не зроблено, йшли ситуативним шляхом. Побачили якусь загрозу, давайте там е, цю загрозу ліквідуємо. Тобто мусить бути е, е, загальний підхід. І друга моя позиція, аби ви сказали, що, наприклад, сьогодні є більшою загрозою з точки зору маніпуляції, е, просування російських наративів, і, е, то я би вам сказав, що це точно не соціальні мережі, не там якісь медіа і так далі, а на мою думку, е, відсутність уже протягом е, десяти років війни і двох років Великої війни відповідальності за українофобію. Слава Богу, е, Верховна Рада дала визначення українофобії, але до сих пір немає відповідальності. От ви прочитайте сьогодні е, е, стрічку новин. Вчителька у Луцьку е, сказала, що, значить, ви договоритеся тут, умовно кажучи, да, українці, Путін прийде, завоює Україну, а мені буде хорошо, бо я росіянка. І чим це закінчилося? Значить, з нею провели роботу, і вона вибачилась. То, що вона ненавидить Україну, українців і чекає Путіну, значить вона вибачилась. І вона далі буде викладати в школі чи ліцеї. Друзі, ну, у нас є якийсь, ну, здоровий глузд в цій країні чи немає? Тобто у всіх країнах світу.
То можна, треба розібратися, що її не влаштовує, чому вона чекає Путіна. Можливо, проблеми якісь соціальні в людини, там, і вона просто вже, знаєте, доведена до такого краю, що вже...
Ну, та яка різниця, які проблеми? Я вас відсилаю до статті про українофобію. Тобто людина, яка не визнає українську державу, не визнає е, е, Збройні сили України як захисника української держави, не визнає державний статус української мови і так далі, на ця людина пропагує українофобію. Будь-яка країна світу, від Ізраїлю там до Франції чи Німеччини, е, має адміністративну і кримінальну відповідальність за е, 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 ненависть і зневагу до власної держави. Тобто ми, воюючи сьогодні, ми дозволяємо сьогодні просто, ну, так як Путін говорить, що придумав Ленін чи німці і так далі.
Мгм.
У нас викладачі і вчителі ходять в аудиторії і е, е, пропагують українофобію. Оце, мені здається, важливо, е, щоб тут ми системніше працювали. А з соціальними мережами, я думаю, фахівці е, повинні прийти, перш за все, я кажу, ер ен бе о і так далі, повинні прийти в комітет, е, відповідний комітет Верховної Ради і пояснити, що ГУР, чи вони мали на увазі із загрозами від Телеграму.
Мгм. Да. Ну, пане Миколо, я думаю, що цей випадок з вчителькою, він тому і такий яскравий, що він винятковий, що це виняток з правила і не про справді українофобії, можливо, ну, я, чесно кажучи.
Ні, давайте ще раз, я своє, абсолютно ні, я не погоджуюсь з вами.
Ага.
От дивіться, у нас є такий чоловік, був е, е, ну, ледь не другою людиною з точки зору інформаційної політики, бо Зеленський був першою людиною, а це був другою людиною з точки зору того, що він довший час е, світу розповідав, що таке війна.
Да.
Такий товариш Арестович, да? От Арестович їздить по світу, от, наприклад, він говорить, що українці, українці, цитую, це смесь поляків і євреїв. Друзі, це що, не українофобія? Він не визнає історичність нації країн. Він там їздить і так далі. І ніхто нічого йому не робить. Він зараз в батальйоні Монако, так мене поінформували там в казино десь, це ще десь і так далі. Тобто ні ес бе у ніхто не реагує. У нас багато прикладів безвідповідальності, на мою думку, за пропаганду українофобії. Тому я до цього звернувся, бо це знайшли цю вчительку. Я в Києві маю багато прикладів. Я вже мовчу, щоб у вас не було сумнівів, що це в університетах чи школах і сходу і півдні, де ведуться заняття. Тобто я вважаю це серйозною проблемою. Значить, нарешті в українській державі захистити національну гідність українця, захистити українську державу, наші символи, бо це буде безкінечно, так мовити, ці путінські представники будуть безкінечно це робити. Тому що ми ж прийняли закон Верховна Рада і, до, і по деколонізацію, дерусифікацію. Ну, от ще один приклад вам, як учасник бойових дій в Афганістані скажу. Да? От сьогодні тридцять п'ять років виводу військ з Афганістану. Да? Наші організації, яку держава все життя підтримує, до сих пір називаються, що це воїни-інтернаціоналісти. Ну які в чорта, прости господи, інтернаціоналісти? Тобто ми мусимо е, е, тут же ж, ну, не, не, не міфологію цю російську, радянську до сих пір тримати. Значить, тобто ми були заручниками цих кремлівських е, старців, які таке ес ве о робили, як зараз Путін, значить, вирішили в свої геополітичні інтереси направити сто шістдесят тисяч українців. сто шістдесят тисяч. І е, до сих пір брехливі цифри кажуть, там біля трьох тисяч загинуло, та набагато більше загинуло. Десятки тисяч отримали поранення. Тобто ми сьогодні повинні правду і про Афганістан сказати, а не цю дурню про інтернаціональний долг Совєтського Союзу в Афганістані. Тобто я привертаю увагу, що ми мусимо робити, є важливіші історії, які сьогодні е, держава не робить. Мусимо рухатися і відриватися від того.
Підтримую. Пане Миколо, ну ви багато важливих тем озвучили. Давайте панові Георгію також дамо висловитися, з чим згодні, з чим ні, пане Георгію, будь ласка.
Ну, я точно погоджуюсь з паном Миколою, що е, не можна залишати без уваги такі приклади, яких я дуже мало знаю. От почув від пана Миколи, там навіть з подивом почув про те, що Арестович таке говорив. Ну, не попадалось мені там, не дуже слухаю, напевно. Але це, звісно, що повна дурня, да, коли люди там, не знаю, не визнають там е, державність там, або не визнають там, е, якось там, вигадують якісь там інші походження е, українського народу, української нації і так далі. Це, звісно, що дурня. Єдине, що я тут не, не хотів би, щоб ми там е, якось... Це, це тонка грань, мені здається. Треба, щоб не, не наступати на, на право людини просто мати позицію свою, да, але це не має бути перемішано з якимись там фантазіями, які ну, виходять, кажуть, далеко за межі здорового глузду, і тут треба реагувати справді і вставити на місце тих, які дозволяють собі, ну, просто неприпустимі речі. Ну, я, чесно, я майже не стикаюся, от я почув там два приклади, ну, переважно я чую від, скажімо так, тих, які називають умовно там проросійськими, то чую, бачу десь е, трошки м'якше, мені здається, що допустимо. Тобто, коли вони кажуть, да, там є, е, є там українська держава незалежна, тут немає, ніхто з цим не сперечається, там ми там хочемо, ми любимо нашу країну, є там державна мова українська, з цим ніхто не сперечається, це ми там любимо як державну, але треба, щоб було право там у всіх інших, там, які корінні жителі України, користуватися в побуті та далі там, да, своїми мовами. Тобто я таке лише зустрічаю, це я вважаю таке допустимо, скажімо так, безпроблемно. Тому отак.
Угу. Так, що ж, друзі, в нас ще є час на обговорення. Я хотів би, щоб мені просто підказали, бо ми чекаємо наступного спікера в тридцять п'ять хвилин, але, але я так розумію, ще так, вже є наступний спікер. Що ж, пане Миколо, пане Георгію, дуже дякую вам, що долучилися. В нас сьогодні такий формат онлайновий, так, тому все в скороченому, в стисненому вигляді, все трошки не по сценарію. Тому спасибі, що долучилися. Микола Томенко, політичний та громадський діяч, Георгій Мазурашу, народний депутат України, Слуга народу. Спасибі, панове.